Чи ловила ти себе на думці, коли порівнювала себе з іншими, що ти відчуваєш? Відчуття захоплення чи неприємне стискання у тілі? Це відчуття неприємного стискання називається заздрість. Коли ти заздриш, насправді ти не відчуваєш ворожості до цієї людини. Ти нею захоплюєшся. Просто це захоплення соромиться вийти назовні. Заздрість виникає тоді, коли ти бачиш у людині те, що сама хотіла б мати. Ти не злишся на неї, ти злишся на себе, бо десь у глибині душі розумієш, ти теж здатна бути такою. Але поки не дозволяєш собі це визнати. Іноді нам здається, що це неправильно чи соромно. Заздрість активує ті самі зони мозку, що й мотивація. Тобто заздрість не руйнівна емоція за своєю природою. Якщо правильно її використовувати, вона може стати потужним паливом для дії. Замість запитання, чому це є в неї, а не в мене, скажи собі, я теж зможу. У мене є всі ресурси, щоб це втілити. Не пригнічуй заздрість, трансформуй її в дію. Нехай ця емоція не спалює тебе зсередини, а розпалює твій потенціал. Сформуй нову навичку перетворювати заздрість на енергію розвитку. І тоді ти обов'язково побачиш позитивні зміни у своєму житті. І байдуже, яку ціль ти собі поставила.